Вітаю, друзі! З вами Олександр Вельможко. Ми, як завжди, на каналі Одеса і Транспорт. І ранок двадцять п'ятого вересня не був добрим, адже росіяни в черговий раз атакували Одеську область. І це був не перший удар за останні кілька днів. Що ж трапилося? Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Отже, ще напередодні увечері у неділю стало відомо, що росіяни готують сили для масштабного повітряного ракетного удару по Одеській області, тому що оперативне командування «Південь» повідомило, що росіяни накопичують запаси крилатих ракет «Калібр» морського базування. Тоді ж надвечір стало відомо про вихід у море одного з надводних кораблів з ракетами. І потім вже вночі росіяни завдали комбінованого удару повітряного з застосуванням одночасно двох типів крилатих ракет та ударних безпілотників типу «Шахед». Всього повітряна тривога в Одесі тривала з майже опівночі до чверті на другу годину ночі. І всі події відбувалися протягом буквально там однієї години і кількох хвилин. Всього росіяни запустили по Одесі тридцять три повітряних цілі. Це були дев'ятнадцять безпілотників типу «Шахед», це були дванадцять крилатих ракет «Калібр» з двох російських кораблів, з одного з корветів типу «Буян-М» проекту двадцять один шістсот тридцять один та з підводного човна, який знаходився буквально у Новоросійській бухті. Також вони випустили дві надзвукові протикорабельні крилаті ракети «Онікс» з території Криму. Ракети, які запускалися з кораблів, вони летіли дуже складною траєкторією, увійшовши у повітряний простір України з Миколаївської області та десь з Криму, і на Одесу вони заходили з півночі, до, і дійшли своїм курсом аж до Вінницької та Кіровоградської областей. Протиповітряна оборона працювала досить успішно. Чому? Тому що були збиті всі дев'ятнадцять дронів, були збиті одинадцять з дванадцяти ракет «Калібр». Але, на жаль, є влучення. Одна ракета «Калібр» та дві ракети «Онікс» влучили у портову інфраструктуру в Одесі. Це всі бачили, це всі чули. Було зруйновано фактично вщент будівлю багатоповерхову на території морського вокзалу. Це та сама, це той самий готель Кемпінський Одеси, який був збудований на початку двотисячних і з дві тисячі десятого року, який стояв пустий, закинутий і потроху сам руйнувався. Так, цей готель згорів вщент, зруйнований, також постраждала будівля морського вокзалу і, можливо, ще й будівлі церкви на морському вокзалі та все інше. Фото опубліковані як Силами оборони Півдня України, так і Де Ес Ен Ес і одним з одеських бізнесменів. Також були зруйновані два зерносховища в Одеському порту. Окрім того, від падіння уламків від збитих ракет і дронів постраждали декілька промислових та складських об'єктів та приватний житловий будинок десь в районі Усатова-Нерубайського, неподалік від Одеси. Загалом ми бачимо, що протиповітряна оборона, підкреслю, Відпрацювала досить непогано, тому що з тридцяти трьох повітряних цілей лише три не були збиті. Також ще зауважу, що перед цим з суботи на неділю стало відомо, що росіяни як мінімум чотирма керованими авіабомбами атакували острів Зміїний в Одеській області. Про наслідки невідомо, тому що там немає постійного якогось гарнізону. І перед цим в ніч з п'ятниці на суботу, з двадцять третього на двадцять четверте вересня і з двадцять другого на двадцять третє вересня вони також атакували ракетами «Онікс» курортне селище Затока, де були певні руйнування рекреаційної інфраструктури, тобто вони б'ють по готелям, по базам відпочинку і тому подібне. Повернувшись до руйнувань Одеси, ми бачимо, що це був такий собі, як я гадаю, акт помсти за те, що було зруйновано штаб російського Чорноморського флоту у Севастополі, але росіяни влучили у, підкреслю, порожній готель, який сам по собі руйнувався і був зовсім непридатний до подальшого використання. Ми тут в Одесі всі сподівалися, що цей готель якось після війни або якось інакше знесуть і виправлять ту помилку, яку здійснили попередні мери Одеси на початку двотисячних, але росіяни вирішили інакше, вони вирішили самі зруйнувати це, але підкреслю ще раз, не росіянам вирішувати, що тут повинно стояти в Одесі, а що не повинно. І ще одна, одне таке важливе зауваження. Через фактичний прорив російської морської блокади, коли до портів Одеса, Чорноморськ та Південний вже у досить значній кількості заходять морські торгівельні судна під завантаження не лише зерном, не лише аграрною продукцією, а й продукцією металургії та всіма іншими видами вантажів, росіяни почали боротися, і вони це почали боротися ще з кінця липня з портовою інфраструктурою. Вони не наважуються атакувати іноземні торгівельні судна, тому що це, підкреслю ще раз, іноземні судна, які являють собою нейтральний статус, і, і їх атаки прирівнюються до піратства, тому що росіяни зараз атакують саме наші порти і нашу портову інфраструктуру. Ми стежимо за ситуацією, ми бачимо, як це все було. Прощаємося, до побачення, слава Україні!
Ні, ні, вони не там. Ну, я на
Что? Фонарь, Валик, фонарь упал.
А? Да не, я знаю, я знаю.
Заберут на зв'язок.
Подниматься или вас ждать?
А там что, на задержка было?
Ще є, Ліза? Ні, все.
сто тридцять гідрантів ближайших. п'ятдесят метрів ближайший гідрант.